Jó napot kívánok, і продовжуємо нашу подорож Угорщиною. Коли якийсь предмет одягу не виглядає стильним чи зі смаком, угорці часто кажуть «Nem egy Matyó hímzés». Це не вишиванка Мотьо. Мотьофьолд, земля Мотьо, знаходиться в регіоні Боршод-Абойд-Земплен і складається з трьох населених пунктів – Мезекьовешт, Сент-Іштван і Торд. Сьогодні поговоримо про всесвітню відому вишиванку Мотьо, яке має понад двохсотлітню історію. Цей тип став більш популярним в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, коли у Варошлігеті в Будапешті відбулася виставка народного мистецтва. Багато майстрів і торговців звернули увагу на унікальні вишивки. З того часу Мезекьовешт миттєво став відомим не лише в Угорщині, а й за її межами. Вишивка Мотьо набула такого успіху, що в дев'ятсот одинадцятому році понад чотириста жінок шили в майстерні Мезекьовешді, щоб задовольнити вимоги клієнтів. Цікаво, з міфом одного разу диявол викрав нареченого і зажадав у нареченої у якості викупу неймовірну кількість троянд. На жаль, це було посеред зими, тому не цвіли квіти. Розумна дівчинка Мотьо нашила на свій величезний фартух купу червоних троянд, і дияволу настільки сподобалися витвори нареченої, що йому нічого не залишалося, як відпустити її жениха на волю. І весілля відбулося без проблем. Кольори Мотьо мають певну символіку. Чорний – це кольор землі, червоний кольор означає радість, жовтий – сонце, синій – печаль. Велика війна також принесла новий колір – зелений. Вишиванка Мотьо має сьогодні цікавий стиль і люблять носити як угорські, так і іноземні знаменитості. А у дві тисячі дванадцятому році за списком інтелектуальної та культурної спадщини людства ЮНЕСКО її було внесено як народне мистецтво Мотьо, вишивка традиційної спільноти. І трошки угорської мови. Людина – ember, народ – nép, плем'я – törzs, національність – nemzetiség, нація – nemzet. До зустрічі!